Завжди, коли ви обкладаєте будинок і вирізаєте вікна, у вас не виходить нічого з нашими четвертями. Тут виходить мала, тут велика. Тут треба підкладати, а тут потрібно зрізати. Вон два з половиною, ну там два сантиметри. Малюємо два з половиною, а зрізаємо два сантиметри. Андрюха включає наш лазер, виставляє, ловить ту точку нашу, все. І правилом, і за допомогою маркера малює лінію на всю висоту. Ловили нашу зелену лінію, і Андрюха переносить її. Будь ласка. І з тієї сторони малюємо теж. Накриваємо все плівкою і запилюємо електропилою. Дивіться, будь ласка, просто красота! Відпиляє все електропилою, він бере болгарочку із спеціальним кругом, чашечка, да? Чи чашечка називається. І бере все, затирає. І ось, друзі, отакий чудовий відкосик ми маємо. Будь ласка, Андрюха справився на відмінно з роботою. В понеділок ми його ще шліфонем теркою. І все прекрасно. А так, бачите, болгарочкою все чудово. Працюємо далі. Получається, Андрюх? Ну, так. Дійшли ми, друзі, нарешті до рештування на цьому об'єкті. Да, ми там отакі столики ліпили. Ну, а це вже пішло у нас серйозна рештовка. Тут кут завів, а там уже, щоб завести мені кут, вже хлопці он зарештували. Рештовки мало, тому далі ми продовжимо вже обкладати нашу, наш будинок частинами. Цю частину зробимо і отак потім цю. На сьогодні погода страшна, гримить, сверкає, кути понакривали, порозшивали, там ззаді все. Друзі, починається буря, я навіть боюся знімати вам. <laughs> Тікаємо ми додому. Ну, в принципі, трошки зробили ми сьогодні. Три кути я підняв. Ну, правда, ми пізно приїхали. Все, Андрюха розшиває. Тут підняли три ряди. Там чотири ряди. Ну, таке, потихеньку. Ну, зато багато відкосів сьогодні відрізали ми. Багато ми відрізали відкосів сьогодні, аж п'ять штук. Хлопці відрізали п'ять відкосів. А взагалі ми їх вже одинадцять штук увалили. Ну, то так підганяємо ми під кожну цеглинку. Все, друзі, завтра зустрінемось. Хлопці, давай, погнали. Все понакривали, цегла накрита. Друзі, значить... Давай, давай, в машину біжіть. Стару кладку ми не накриваємо. Бачите, які навісики, так що нічого страшного там немає. А якщо й трохи вологи попаде, буде ще краще. Все, побігли ми. Як до того руля добігти. <laughs> Постійно дощі нам заважають. Як п'ять? Що ти кажеш п'ять?
А, відрізати? Ну, п'ять, да, п'ять відрізаємо, друзі. Залишилось нам ще відрізати два відкоси. Оце я з Андрюхи розмітив. Тут буде отакий, значить, у нас кут на цеглинку. І зараз він стає і цей відкос вирізає. А тут у нас все співпало, просто супер, бачите? Все. Ну тут же ж ми відкос ви раніше бачили, ми тут зрізали, тут ми не зрізаємо його. Все тут у нас виходить. І в нас залишається ще один відкос. Ну зараз вирішуємо на рівні замовника. Зараз я вам покажу. Ось, оцей відкос. Я їм пропоную отак збити цеглу, бачите, да? Щоб його не різати. А вірніше, тут потрібно не, не різати, а докладати, да? Там сім чи вісім сантиметрів. Я їм пропоную отак здвинути на чекушку кладочку. Друзі, нічого воно тут буде не видно. Тут стовпчик ітиме просто до перемички і все, і там він закінчується. Ну навіщо тут ліпити отой відкос, не знаю. Я б, аби це був мій будинок, я б отак би зробив би. І ніхто ніколи не здогадається, що тут оце зміщення у нас. Оце така проблема, друзі, бачите, у мене. Ніяк не куплю я триногу до лазеря. Блін, з наступної зарплати обов'язково куплю. Ну що це таке, да? Дивіться, як ми ліпимо це. І так постійно, оце ми тут цей весь об'єкт з кирпичиків ліпимо триноги. <laughs> Да, Андрюх? Ну нічого. Все. Андрюха мій, значить, зараз відбиває лазером, малює лінії і пиляє. Пиляємо ми, друзі, електропилою. Але зараз світла немає, друзі. Буря була ночі сьогодні в Полтавській області. Здається, я читав сорок два населених пункти без світла. І ми зараз без світла, он навіть, ну ви не почуєте, мабуть, а там сусідів генератори деренчать. Ну нічого, ми вручну відпиляємо ручною. Всі відкоси ми пиляли електропилкою. А два відкоси вже відпиляємо сьогодні ручною. А може і ще й включать світло, хто знає. Наче закінчився дощ, хлопці замішують розчин, почнемо все-таки щось робити. Зараз, значить, вирізаємо там вікно, стовпчик там буде три цеглини рівно. Андрюха тут лінію хай підготовлює. Бо, друзі, на відкосах ми кожні два ряди забиваємо нашу арматуру. Кожні два ряди. Обов'язково. І обов'язково, бачите, да, в різні сторони. Не, не рівно там, а в різні сторони. І оцей стовпчик теж будемо кожні два ряди пришпилюватись. Ну, може три. Подумаємо ще. Та три. Всі стовби ми будемо через три ряди прибиватися. Отак якраз три ціленькі цеглини у нас виходить. Ну, да, тут вийшло у нас не чотири сантиметри, а п'ять. Кругом відкоси ми робимо чотири, ну, а тут те, що вийшло. Ну, трохи більше наштукатуря там. Ну, не будемо ж ми там приклеювати сантиметр газіка. Ми і так зробили ж всі шви під шість міліметрів. Ну, а тут у нас же ж виходить одна ціла цеглина.
Від кута, да, друзі. Саме від кута залежить і ваша стіна. Тому кути повинні бути ідеально рівні. Зараз і тут нуль перенесемо. Андрюха виставляє зараз лазер. Ловить, там уже в нас є точка. А Андрюха обійду я обережно так. Ось наш ноль. І треба його перенести на той відкос. Все переніс. Отлично. І так будемо кругом давати ми тепер по наружі нолі. І е, до міліметра підганяти, щоб потім хлопцям вже пінопластом було легше тут все доробляти ці всі стіни, бо якщо воно буде нерівне, уявіть, там пінопластом їм буде не дуже зручно. Прогнав я два ряди. І тепер, як і казав, я обов'язково на відкосі заб'ю арматурину. Все, і заводю ще два ряда зачалки. Половинка ціла і зверху ціла. Є два ряди. В принципі, і тут зараз кут почну вже піднімати. І отак потихеньку буду рухатися. Ну, а потім стану вже і забутую цю середину. Бо скоро вже в нас і виріжеться це ж мале вікно. Ну, хочу я зробити, поки дощу немає, оцю частину передню. Да, я казав там вам, що з Максом будемо там під накриттям, але потім я перейшов сюди, бо потрібно, друзі, передочок, передочок в першу чергу робити, поки є погода. Макс, нормальок? Нолі дав він тобі, да, Андрюха? Є нолі. Супер. Нолі є в нас. Все, йдемо по нолях. Чітко ми повинні підійти весь верх під перемички по нулям, щоб по кругу пішов уже пінопласт в ідеальному нолі. Красиво виходить все, Макс. Тільки оце, дивлюсь, таке все біле, оце, да? А тоді вспомнив, що це ж вони откос пиляли, да, друзі. От бачите, ще не допиляли навіть. Ой, ми майже всі, скільки? тринадцять ми вже нарахували. Спиляно тут тринадцять відкосів. Да, там спиляно мало. Де сантиметр, де два, максимум три там. Оце тільки оцей відкос п'ять ми спиляли. Цей п'ять. А то максимальна товщина, що ми зрізали, це три сантиметри. Але все одно їх треба зрізати, щоб вийти на нашу четверть. Четвертя в нас кругом всі чотири сантиметри. Ну, все зробили чітко. Там в попередніх серіях ви бачили, да, як тут Андрюха все попідрізав чітко. Пиляли і ручною пилкою, і електропилкою, чим тільки ми не пиляли їх. І болгарками терли, і терками, і всім підряд. Ну, зробили свою роботу. Залишився ще один оцей відкос підрівняти. І на цьому вікні ще. А ось опа, на, бачиш? <laughs> Андрюх, я тут нашим друзям розповідаю про наші ці відкоси. Все, лови точку і малюй.
Залазь з тієї сторони на відкос, малюй. Оце, друзі, залишилося нам ще один відкосик. Да, їх дуже складно пиляти. Така жахлива робота, ну все одно її треба зробити. Розшиваєш? Молодець, не спіши. Все потрібно зробити красиво. Буде красиво. Поки ти, Андрюх, тут розшиєш, все. А я тут забутую зараз. Ой, ще багато роботи. Поки Андрюха там розшиває, а я прийшов до них в гості тут. Значить, що ж у нас? Андрюха, як ви знаєте, ж ріжеться і мучиться з цим відкосом, он вже скільки відрізав. От красавчик, а? Красавчик. Ще трошки залишилось йому. Пленочкою все накрив, все правильно. Ми ж кругом ось вкидаємо таку червону цеглу, да? Це та цегла, що була в будинку. Ось вона відрізняється. Ось вона. Ось вона. Ось вона. Он взагалі відрізняється. <laughs> А тут у нас її немає. Чому? Бо нам тут, щоб на відкос ми могли б вийти, ви вже там бачили в попередніх відео. Нам потрібно було дуже туди стягуватися. Якщо ми красну цеглу б сюди вкинули, то взагалі були б товсті шви. Тут і так он які вони, да, Макс? Чуть-чуть навіть більше, ніж вісім міліметрів. Кругом у нас шість, кругом красота. А тут ми нічого не змогли зробити. Тільки вісім міліметрів і навіть трохи більше, бо спилювати цей стовпчик, ну ви уявляєте, ну, ми і так його трохи там стерли, ну, дуже по мінімуму. Але його трогати не бажано вирішили, бо зрозуміло, що там армопояс все розгружає, але все одно краще не ризикувати. Тому ми сюди красний не вкидали. От і цікаво, чи замовник побачить, чи ні. <laughs> Макс, побачить?
Загадку. Ні.
Ну, а як і побачить, а що?
Не побачив.
Нічого страшного. І тут на цій стіні ж ми не вкидали цього красного, бо ви ж самі розумієте, щоб ніхто ж не здогадався. А взагалі, Макс, без того красного кирпича красивей, поняв?
Ну да.
Я, я тобі кажу. Отой красний кирпич, он, до речі, одна красна.
Знизу і он.
А, і он одна. Ну, де-не-де там є, попадається. А так, бачите, он красні ті вискакують. Реально, я б краще б замовник неправильно зробив, да, Макс? Лучше б він його весь на гараж кинув. Хоча теж б воно б видно було б на гаражі. Там, ну, що відрізняється повністю, знаєш. Хто його знає краще? Друзі, а ви, а ну напишіть там нам в коментарях, як ви вважаєте. Як правильніше було б зробити, а? Чи отою цеглу ту всю оцю, що відрізняється, що першим завозом була, на той гараж її кинуть. Макс, а ну відійди. Ну, от ви бачите, да, вискакує ось червона цегла, воно дуже видно. А от на отій стінці її немає. І вже вона така, бачите, зовсім друга. Що, Олег, можна мені працювати, да? Все готово в нас. Все заскакую я. Зараз тільки я ще провірю, як Андрюха розшив. А ну. Та, нормально. Андрюха супер розшиває. Мені дуже подобається.
Не знаю, що ви про цю кладку скажете, але цегла страшна, я вам чесно кажу. Щоб ви розуміли, по, вже я триста разів сказав, по висоті два-три міліметри, по длині до семи міліметрів. Ну і навіть і ширина. Ну ширина нам тут як, не дуже ж важлива. Хоча на кутах теж воно там грає, ви розумієте, да? На кутах є теж стичок. Там по кутах. І теж воно там щось десь ті два-три міліметри кудись та й улітають. Ну нічого, в загальному плані воно буде нормально. Я вже скільки оцим клінкером перепрацював. Ось зараз я вам покажу кілька фотографій наших робіт, саме з клінкера. І ви побачите, що в загальному такому масштабі, візуально все там добре. Андрюха вже тут розшиває. Андрюха, потім ти на відкос, да, далі?
На три блока лягало.
Молодець. Андрюха старається дуже. Старайся, Андрюх. Кожен шовчик, кожен шовчик перепровіряй. Хлопці мені тут хочуть заарештувати, щоб я міг, друзі, оцей стовп же ж мій піднімати. І весь кут сюди. Я хочу вже добити його до перемички. До перемички. Шуруповерт в машині. Мабуть. Бо нема арештування взагалі. Оце ж все, що ми заарештували, оце туди, і за кут там три метри. І все, нема більш козликів. Андрюша, три штуки тут заб'єш, добре? Три. Поки я кути буду заводити. Андрюха, я йому вже там розмітив, зараз відріже плівкою постеле тут. І ось відріже ще один відкос. Це вже який, чотирнадцятий, здається. Да, чотирнадцятий. <laughs> чотирнадцять відкосів. Є, друзі. Кутик зробив я, підняв тут трохи. Скільки там, Андрюх, у нас? Шість рядів, да? Ну да. Поки я залишу там кладочку. А зараз заведу тут кутик, а то Максу там работать ніяк. І поки там я кут заводитиму, Андрюха якраз же ж вирішив тут наш відкос. Тут же ж у нас ще один відкос, чотирнадцятий чи п'ятнадцятий, я вже не пам'ятаю. Треба рахувати. Ну, он там я йому розмітив. І треба там чотири сантиметри відрізати його. Обов'язково плівкою застеляємо нашу цеглу, щоб не сипався, не сипалась пилюка, той газоблок, не падало в воздушну подушку. Добряче отак придавлюємо до стінки. О, Андрюха вже знає це все діло. І зараз він швиденько ті три бочинки одріже. Отак. З'єднання обов'язково, да, Андрюха? Ну, наступне зроби, я зніму. Отак, обов'язково. Всі з'єднання старої кладки з новою потрібно з'єднати. Андрюх, іди скупайся. Ні, в річки.
Ще один кут підняв, п'ять рядів. Хай тут Макс працює, а я пішов на своє місце туди, напередок. Продовжую працювати там. То ми, друзі, покажу вам коротеньке відео. Запилюємо так кожен відкос, зрізаємо, підганяємо під лицеву кладку. Це так завжди. Щоб зробити якісну роботу, потрібно всі відкоси підігнати під четвертя, щоб потім правильно вставити вікна. Ну і плюс вам покажу робоче місце муляра. Потрібно працювати по європейським <laughs> стандартам, а не по совковим якимсь. От у вас отак повинно все бути. Столик, цегла, відеречко з розчином. І ви працюєте, не нахиляючись кожну хвилину, там, як наче ви прориваєте бурячки. Намагайтеся робити свою роботу як більш-менш продуктивною. Більш-менш, а вірніше, менше робити різних неправильних рухів, а звертати увагу саме на якість. От ідеальна кладка, ідеальна розшивка, обов'язкове армування, з'єднання кладки з газоблоком, ідеально рівні кути, оце важливо, ідеально рівні горизонти, оце все дуже важливо. А то, як ви будете неправильно працювати, кожного разу нахилятись за кожною цеглинкою, це вже, ви повинні зрозуміти, це дуже неправильно. Будь ласка, Макс наносить розчин, намазує наш штучок. І все. Йому не потрібно зовсім нахилятися там, чи кудись бігти, чи ще щось. Він працює мобільно, все тут у нього під рукою. Завів ще один куточок для Макса. І знову біжу на своє місце туди. Той внутрішній кут Макс сам заводить там. Та, друзі, Макс теж, теж заводить кути. Просто тут завожу зараз я кути, бо я ловлю висоти тут. Ми тут цегла ж по висоті різна, і приходиться мені рахувати, щоб ми отак друг друга не збивали, да? Розумієте ви? Я своє тут знаю вже, нолі там є, подавали, все, ну, є тут, нюанси є. Тому, щоб Макса не напрягати, я вирішив сам поки, поки що потихеньку піднімати кути. Там сонце, де я працюю, прийшов до Макса. Якраз і відосик вам зніму якийсь. І трохи тут сховаюсь від сонечка. Оце отак, значить, Макс тут працює. Бачите, хлопці зробили йому такі ось столики. Цегла накладена. Йому зручно, не потрібно там, як я вже й казав раніше, нахилятися, кудись бігти, стрибати, все в нього під рукою. Працює.
І намагається дібратися вже до перемичок, да, Макс? Да. А, та ще далековато, да? Ще там нормально. Хлопці, значить, перетягують із сонця станок в тіньок. І зараз масово вони нарізають половинок. Бо сюди треба ж немало половинок, як ви розумієте. Тому треба їх напилювати. Але станочком це все робиться швидко. Там на каналі є відосик. Ось, будь ласка. Передивіться, цей станок працює просто чудово. Аби ми болгаркою пиляли, друзі, це був би завал, звісно. А так, клас, все клас.